Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Вже завтра, 8 грудня, президент зустрінеться з європейськими лідерами у Великій Британії. Як пише The Independent, Зеленський здійснить візит у Лондон. У повідомленні сказано, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у понеділок прийме українського колегу, а також канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та президента Франції Еммануеля Макрона. У британському уряді зазначили, що Стармер скористається зустрічею, аби, цитую, засвідчити підтримку України. Європейські лідери також обговорять переговори між американськими та українськими посадовцями, спрямовані на досягнення мирної угоди. Ну і крім того, треба розуміти, що Еммануель Макрон, наприклад, от зараз ми його бачимо на екранах, нещодавно повернувся із Китаю, де проводив переговори із Сі Цзіньпінем, як перед тим повідомляла канцелярія французького лідера. Еммануель Макрон під час цієї зустрічі підіймав питання завершення російсько-української війни і просив Сі Цзіньпіна посприяти в цій темі. Але уже за підсумками цього візиту Макрон спілкувався із Зеленським, і в офіційному прес-релізі сказано, що знову ж таки Франція сприяє і залучає всі можливі сторони для деескалації російсько-української війни. Ну, тобто ми бачимо просто такі ритуальні, дуже формальні висловлювання і жодної конкретики з цього приводу. Ну, можливо, якраз от Зеленський, Макрон, а також інші лідери матимуть можливість, в тому числі в ході завтрашніх переговорів у Лондоні, і, знову ж таки, обговорити те, що могло прозвучати під час переговорів Макрона та Сі у Пекіні. Ну, а європейці тим часом, як повідомляє нам, зокрема, видання Bloomberg, переконують Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу без чітких гарантій з боку Сполучених Штатів. Bloomberg про таке пише, посилаючись на європейських чиновників. За їхніми словами, такий перебіг подій не буде справедливим миром і лише заохочуватиме до майбутньої ширшої війни із Росією. Очікується, що представники кількох європейських держав найближчими днями вирушать до Вашингтона для обговорення, власне, цих ризиків, пов'язаних з позицією адміністрації в Білому домі. Як повідомляли джерела Bloomberg, Європа прагне уникнути ситуації, коли Зеленський під тиском США на фоні корупційного скандалу буде змушений вивести війська із Донбасу і погодитися на угоду без серйозних гарантій безпеки від Вашингтона.
Водночас в ЄС і Великій Британії все ще сподіваються, що Трамп повернеться до своєї жовтневої риторики, тобто вважатиме Путіна блокатором миру та посилить тиск на російську економіку. Проте лідери також побоюються, що він може відмовитися від підтримки України та зусиль щодо встановлення миру, якщо, знову ж таки, не зможе досягнути угоди. Європейський посадовець заявив, що найгіршим розвитком подій було б посилення тиску на Росію разом із забороною Україні використовувати американську зброю та припиненням обміну розвідданими між Вашингтоном і Києвом. У такому разі Європа фактично залишилась сам на сам із загрозами. Менш негативним сценарієм, за словами власне європейського чиновника, стало б те, що Трамп оголосив би війну, цитую, справою Європи, але при цьому продовжив би продавати зброю країнам НАТО для передавання фактично Україні і не припинив би розвідувальну співпрацю. Водночас, як підкреслює Блумберг, досі не зрозуміло, чи може Європа сформувати довгостроковий механізм фінансування України. А як пише Financial Times, Європа не може дозволити собі не фінансувати Україну. Саме підтримка в економічному плані Києва і військових потреб української армії вигідніше вкладання грошей для ЄС, ніж необхідність стримувати Москву, яка здобуде перемогу у російсько-українській війні. Європа щосили намагається знайти кошти для фінансування військових дій Україні, зазначає, зокрема, автор і журналіст Financial Times. Однак додає, що країни, обтяжені боргами, воліли б насправді не вкладатися. Європейська комісія все ще намагається досягти повної підтримки своєї пропозиції щодо використання заморожених російських активів для забезпечення кредитів на суму до 210 мільярдів євро. Проте небезпека полягає в тому, що бездіяльність обійдеться набагато дорожче. З одного боку, Європа зобов'язується фінансувати військові дії України, скажімо, протягом 4 років, чи то через одну із різних схем використання заморожених російських активів, чи в крайньому випадку за рахунок власних коштів держав-членів. Оцінки вартості ось такого фактично фінансування чи таких інвестицій, назвемо це так, розходяться. Наприклад, МВФ оцінює дефіцит фінансування України у 136 мільярдів доларів до 2029 року, тобто на найближчі, фактично 3 роки. А у звіті консалтингової компанії Коріск та Норвезького інституту міжнародних відносин ці суми значно більші від 522 мільярдів і аж до 838 мільярдів євро.
Вигода настане, якщо Україна зможе згодом підштовхнути Росію до розумного припинення вогню. Путін навряд чи зможе вимагати повернення заморожених активів Росії у розмірі 210 мільярдів євро. А це означає, що початкові витрати будуть частково або повністю відшкодовані. І хоча у Європи в будь-якому випадку є вагомі причини збільшити витрати на оборону, ймовірність того, що Путін становитиме додаткову військову загрозу, буде значно нижчою. У тому випадку, знову ж таки, якщо Україна зможе укласти мир на справедливих і вигідних умовах для себе, а також для всього європейського континенту. Ну, а тепер можна розглянути інший альтернативний шлях, при якому Європа не зможе діяти спільно. У такому разі Україна швидше за все змушена буде піти на умови Росії, що дозволить Путіну зняти чинні санкції і, можливо, навіть повернутися до Великої Вісімки. Європа, зіштовхнувшись із багатшою і більш сильною Росією, опиниться під величезним тиском, який змушуватиме її витрачати величезні кошти на швидке зміцнення своєї оборони. Витрати для цього сценарію можуть суттєво відрізнятися. Той же Коріск вважає, що перемога Росії обійдеться Європі в 1 трильйон 200 мільярдів євро або навіть 1 трильйон 600 мільярдів євро за 4 роки, включаючи збільшення витрат на оборону та ймовірний приплив біженців. Фінансування військових дій України – це вигідніше вкладання для Європи, ніж необхідність стримувати Росію, яка може здобути перемогу, підкреслюють автори видання Financial Times. Ну і справді математика проста, логіка зрозуміла, але, на превеликий жаль, це не особливо підштовхує наших європейських партнерів до єдності в позиції підтримки подальшої України. Станом на зараз все ще не досягнуто консенсусу стосовно використання заморожених російських активів. І уже менш ніж за 2 тижні відбудеться саміт лідерів ЄС в середині грудня, коли от якраз наші партнери мали уже фінально погодити передачу коштів для України. Але здається, що з наближенням цієї дати кожен день навпаки нас віддаляє від такого позитивного рішення. На превеликий жаль, знову ж таки, сигнали, які ми отримуємо від наших європейських партнерів, зовсім не свідчать про єдність в цій позиції. Проблема не лише, очевидно, в Бельгії, хоча Бельгія, ну, скажімо так, найбільше і найчіткіше артикулює свої перестороги. Ну і так само треба розуміти, що тут є і питання персональної вигоди, так би мовити, цієї конкретної країни, оскільки кошти, які залишаються Фактично в юрисдикції Бельгії, так само приносять непогані дивіденди від оподаткування цих заморожених російських активів. Ну, скажімо так, це така корислива причина Бельгії все ж таки не поспішати з ухваленням рішення і розблокуванням фактично можливості передачі Україні заморожених російських активів. Але також є позиції інших країн, які теж не особливо сприяють цьому рішенню.